Hola, señores y señoras. Soy profesor de español. Я ХОЛОДКОВ Вадим Сергійович, вчитель іспанської мови у спеціалізованій школі номер 16 міста Дніпра впродовж 10 років. І у перші навіть не дні, а години перебування на цій посаді я замислився над питанням, як цікаво та ефективно викладати іспанську мову. Результатом пошуку відповіді на це запитання стала побудова крок за кроком власної системи викладання та написання власних підручників. Концепція цих книг проста: поступове вивчення граматики, поступове збільшення словникового запасу та тренувальні вправи, направлені на закріплення конкретного матеріалу. Система дала свої результати. Спочатку зникли фрази учнів на кшталт «Я нічого не розумію» та їхній розпач «Я ніколи не вивчу цю мову». Потім був успіх на олімпіадах і конкурсах. 8 призових місць на міських олімпіадах з іспанської мови, 2 призових місця на обласних етапах, переможець міського етапу конкурсу науково-дослідницьких робіт. Але я пишаюсь не конкурсами і олімпіадами. Найголовніше для мене – це те, що для багатьох моїх учнів іспанська стала найулюбленішим предметом, а декому допомогла знайти власний шлях у житті. Багато наших випускників стали філологами і вивчають іспанську вже як майбутні перекладачі. Чого я чекаю від майбутнього? Хочу закінчити лінійку підручників, створити аудіокурс іспанської мови та збірку ігрових вправ. Ну і, звісно, чекаю на новий п'ятий клас, який скаже: іспанська – це дуже цікаво.